Уся надія на єдине, надійне і потужне джерело інформації, яке не може проігнорувати жоден політик і жоден правитель, це люди, це громадська думка людей.
Only the most powerful source of influence that no politician and no government can afford to ignore. The people, public opinion.
Тому я звертаюся до вас, люди.
People, information, everyone, person to another.
Донесіть цю інформацію до кожного, від одного до іншого.
Way the truth can reach those in positions of power.
Тільки так правда може дійти до тих, хто приймає рішення. Саме ви, кожен з вас, можете передати правду.
Each of you who can carry the truth forward, the one to deliver the true information about the Siberian plume to those who can save billions of lives.
Ви можете стати тією самою людиною, яка зможе донести справжню інформацію, реальні дані про сибірський плюм, тим, хто може врятувати мільярди життів.
Because one person's decision can be more than hundreds of reports.
Тому що від рішення однієї людини може залежати більше, ніж від сотень доповідей.
But for that to make the right decision, they must know the truth.
Але щоб він прийняв правильне рішення, він має знати правду, ту, яку сьогодні дізналися ви.
The truth that you have learned today. President children too.
У президентів теж є діти, у когось вже є онуки.
Some in fact have grandchildren.
І він, як і ви, може стати перед ними, подивитись в очі і запитати себе, чи хоче він коли-небудь почути їхні крики у вогні?
You, they may one day stand before them, look them in the eyes, and ask them, do they ever want to hear their screams in the fire?
Чи хоче він відчути цей запах?
Do I want to know that smell? I don't think so.
Я не думаю.
I believe they don't want that.
Я вірю, що він не хоче цього.
No rational person ever does.
Ніхто з розсудливих людей не хоче. Але саме цього хочуть секти Дворкіна, яким страждання інших людей приносять тільки насолоду, як вони вже довели протягом тридцяти років своїх садистських злочинів, які вони так відчайдушно хочуть залишити похованими під товстим шаром вулканічного попелу.
Exactly what the Dworkin finds pleasure in the suffering of others, as they have proven over thirty years of sadistic crimes they now they hope to bury beneath a thick layer of volcanic ash. They are the ones building this armor, the shield of lies, that's truth and reason from reaching the people who hold the power to act.
Саме вони створюють цю броню, яка не дає змоги здоровому глузду пробитися до людей, які ухвалюють рішення.